Доброго дня, друзі! Я надіюсь, що я знімаю, так, знімаю відео. Що хочу розказати? Хочу сказати, що е, я працюю в компанії Jeunesse Global. Уже давно працюю, з шістнадцятого року. Також я працювала ще в інших компаніях, щоб зрозуміти і порівняти, де краще. Я знаю, що таке криптовалюта, я знаю інші компанії, і я побувала в інших компаніях для того, щоб зрівняти. Ну, ви скажете, чи можна працювати в двох компаніях? Можна, в двох-трьох компаніях. Можна в інших компаніях, порівняно з Jeunesse Global, можна зупинити свою роботу і через якийсь час почати знову. Це можна зробити тільки в компанії Jeunesse. В інших компаніях, якщо ти не працюєш, чи ти автоматично, автоматично ти виходиш з компанії. Або компанії, багато компаній саме зупиняють свою роботу на ринку. Тому ця компанія, наскільки я знаю, вона дуже давно і працює во всіх країнах. І кожного разу, кожного року збільшується її ринок, продаж і її ринок роботи. Тому в цій компанії вона вже дуже давно на ринку, і так як Україна, Росія, Білорусія, Польща, Чехія, Словакія, Австрія, Литва і ще багато інших країн, Португалія, Іспанія, Болгарія, да всі країни, навіть Африка. І там ця компанія має свої офіси. В кожній країні є офіс. Продукція. Продукція є різ, різна і дуже багато продукції. І купляється продукція валютою, яка знаходиться у вашій країні. Допустим, якщо у вас там євро, значить євро, долар, значить долар, гривні, значить гривні. Якщо в цих Угорщині інші, чи там в Ізраїлі ще інші валюта, нема різниці. Валюта ходить, це є. Оплачує компанія доларами. Але це не дуже е, страшно, тому що ви можете получати свою валюту, а якщо у вас банки Чи є банкомати, чи банки, ви можете получати валютою там доларами, можете получати доларами. Допустимо, в Києві можеш знімати долари. Так, можеш знімати долари, не обов'язково гривні. Тому що там є валютні банки, банкомати валютні. Офіси в, в, об, є во всіх столицях тієї республіки, в якій ви знаходитесь. І є офіси ще у великих містах. І тому потрібно знати, чи є в вашому місті офіс, чи нема. Не важливо, чи у вас є офіс. Важливо те, що ви можете працювати з дому. Ви можете купляти продукт через інтернет і чи продавати продукт, чи е, працювати. Все можна через інтернет. Продукція. Продукція приходить як в Україні і в інших країнах, пише з семи до десяти днів. Ну, повірте, приходить за три, чотири, п'ять днів, це саме більше. В країнах, де ви, якщо знаходитесь в якомусь маленькому містечку, вас прийде до десяти днів. Якщо ви знаходитесь в якомусь селі, вас прийде до десяти днів. І прийде продукція прямо додому. Прямо додому до вас позвонять на ваш телефон, який ви даєте в, в самому сайті, електронну почту ви даєте. І до вас приходить товар прямо цей. Товар дається, обов'язково дається якийсь подарок. Компанія е, дуже піклується за своїх клієнтів, за своїх партнерів. І тому є і різні акції, різні такі м, можливості заробити гроші є у компанії це. Все залежить від вас. Потрібен вам доход, не потрібен. Потрібен вам продукт, не потрібен. І все залежить від вас. Ви попробували і думаєте, а, вам хтось предложив іншу роботу, і ви тут попробували і вирішили піти попробувати десь інакше, ви можете тут просто призупинити роботу. Призупинити роботу, там, неважно, є люди, що на рік призупиняють, а потім приходять і знов прос-, працюють. Тому що, попробувавши інші компанії, вони розуміють, що та компанія, в якій вони прийшли на початку, набагато краща за інші компанії.
Ну, ви знаєте, це в інтернеті ринок. Ринок, ринок реклами, продаж реклами, ринок продукції, продаж продукції. Ким ви хочете стати? Покупцем, продавцем. Ви скажете, я не хочу не продавати, не купувати. Знаєте, ем, по-любому кожна людина мусить щось купувати. Тому в нашому житті ми купляємо завжди і все. Продавати не кожен може. Але може кожен помислити і подумати, наскільки йому це потрібно. Я вам скажу ще, що я, я в своєму житті багато робила на себе. Ну і робила на производстві. І я розуміла, що мені потрібні, ну, доходи такі, щоб було на прожиток, крім зарплати, яку я получала. Тому я завжди працювала на себе. Так, мені було важко. Я не скажу, що було легко працювати на себе. Але з тим доходами, які ми, ми получаємо, ми хочемо, щоб нас ці доходи, ну, хоч би десь на щось відложити. Але якщо ці доходи у вас одні, і ви тратите на своє е, повсякденне життя, е, часто буває, що ви не можете відкласти нічого. Тому вам потрібен ще якийсь доход. І я вам скажу, якщо людина розуміє, що вона не може своїми руками щось робити на, на себе, чи не може щось таке придумати, їй треба йти кудись робити. Я робила своїми руками. Але настав час, коли для мене це стало важко. Фізично важко. І я вирішила, що я маю робити іще десь. І я стала працювати в цій компанії.
Так, спочатку треба навчитися. Потім потрібно розуміти, чого ти в цій компанії і що ти хочеш добитися. Це так само, якби ти працював своїми руками і розумів, що тобі потрібно, що ти хочеш добитися і як правильно це зробити. Навчитися, якщо ти це не вмієш робити. Вчитися ми повинні завжди. Багато людей, жінок, учаться робити якусь кулінарію. Інші, е, навіть в похилому віці, буває, не вміють щось робити. І вони б хотіли б навчитися. Вони учаться, тому що вони цього хочуть. Все залежить від вас. Хочете ви цього чи не хочете. І багато людей приход... хоче працювати в інтернеті, не розуміє, що це таке. І каже, я не хочу не купляти, не продавати, я не хочу нічого. Просто клацати е, по монітору. Дорогенькі мої, клацати по монітору, клацати просто це не дохід. Це ви просто тратите свій час. Якщо навіть і ви заробите якусь там копійочку, повірте, час коштує дорогше за вашу копійочку. Розумієте це? Час наш йде. Ми кожен день стаємо старшими. Ми кожен день ближче до вічності. Ми кожен день проживаємо, і він же нас не вертається. Ви розумієте це? Ви повинні розуміти, що кожен день він цінний для нас. І кожен день ми повинні розуміти, якщо нам це потрібно, ми повинні робити. Як робити, я вас навчу. Що робити, я вас навчу. Мене навчили, я вас навчу. І хочу сказати, кому, кого зацікавило і кому це потрібно навчитися працювати, і пишіть мені.
В мене є YouTube канал, у мене є Telegram, у мене є Viber, Facebook у мене є, Instagram у мене є. У мене є групи у Фейсбуці. І я знаю, що багато людей дивиться мої відео. І кого це цікавить, пишіть мені, ви знайдете мене скрізь. Я відповім, коли я вас побачу, чи, можливо, ми зв'яжемося з вами, якщо ви захочете цього. Є багато месенджерів, де можна зв'язатися, поспілкуватися. Є можливість відкриття камери, де ми можемо через відеокамеру допомогти людині ту чи іншу роботу зробити. Ви розумієте? Є стільки можливостей в інтернеті, стільки всього, є стільки всього, що можна працювати і навчатися одночасно. Тому я прошу кожного з вас, кого це зацікавило, напишіть мені. Напишіть під цим відео, в коментарях. Можете написати, зайти на сторінку мою. І мені, я до вас звернуся. Ви можете е, залишити свій чи електронну почту, чи телефон, чи Viber, чи WhatsApp, чи Telegram. Ви можете залишити мені в коментар, е, написати мені прямо у повідомлення. І я до вас звернуся. Тому хочу сказати, що кожен з вас має час поміркувати і вирішити, що йому робити. Була дуже рада з вами вам розказати це. І до зустрічі. До побачення.